Усім доброго ранку, п'ята тридцять. Збираємося на Вінницю. Діти ще сплять. Я вже встала. Зараз буду виносити речі в машину. Хочу вам показати наше вранішнє небо. Дивіться, над річкою там знизу. З дверей краще видно, зараз повернуся. Стоїть туман. Бачите, яка краса. А там буде вставати зараз сонечко. Ось повернулася до дверей. Бачите, як гарно. Поле. Таке гарне безкрає небо. І там видно стоїть туман і над річкою, тут перед деревами, і за деревами. Над полем теж стоїть туман. Чого на вулиці тихо розмовляю, не знаю, діти сплять. А в мене буде розквітати оця лілія така. Скло в машині мокре, машина мокра. А там запалається горизонт. Стає сонечко. І над полем теж туман, його, можливо, не видно. Тут колись тут була стежечка. Люди, які нею ходили, тут жили багатодітна родина, теж вони виїхали, роз'їхалися хто куди, не виїхали, роз'їхалися хто куди. Діти вже поодружувалися, саме менший десь скоро має кінчати школу. Отакий у нас ранок, буду збиратися.